Ну що ж, ну що ж. Усім привіт! Сьогодні у нас на обзорі одна тема для телефону. І ця тема буде, звичайно, на музичну групу. Групу Linkin Park я слухав ще з дві тисячі сімнадцятого року, коли не стало Честера Беннінгтона.
I might die early.
Так. Я почав цю групу слухати і досі слухаю. Ось така заставка можемо побачити на телефон. Ссылка на ось цю заставку буде в описанні під відео, до речі. Ну що ж, давайте ми подивимось. Давайте ми подивимось.
Breakfast of champions.
Ось таке меню. Ось таке меню. Там, де контакти, ну, там, де різні. Ось таке меню.
What? Oh, a donut.
Аниміроване. Так. Можемо навіть подзвонити. Подзвонити комусь. Давайте подзвонимо. Давайте ми подзвонимо. Поїхали. Давайте. Ну, дуже добре. Ось така заставка. Можемо ще подивитись на неї. Ось така тема на телефоні. Навіть ось там бачимо, є вона. Давайте подивимось меню. Зараз. Ну, дуже добре. Дуже, дуже вона якісна. Дуже якісна заставочка. Ну що ж, кому сподобався цей обзор на таку тему для телефону, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Усім удачі, усім щасти!
Hi. Sure.